Свято Дня знань у Краснянській ЗОШ проходив традиційно, як у кожній українській школі. На урочисту лінійку під оплески увійшли першокласники, під виконання державного гімну був піднятий синьо-жовтий прапор. Слово про нову українську школу, яка тепер буде навчати мислити, думати, сказав директор.
Приємними спогадами цей день відгукується в серцях тих, хто закінчив рідну школу і повертається думками в щасливе дитинство. Незабутнім він і є для учнів, адже вони знову сядуть за шкільні парти, будуть слухати <clears throat> настанови своїх вчителів. У цей чарівний і незабутній день я звертаюся насамперед до учнів. Дорогі діти, освічена людина завжди користувалася повагою, адже недаремно говорять, що знання – це неоціненний скарб, що гірке коріння, але зате солодкі плоди.
А потім на лінійці було оголошено про особливу подію. Вчитель Краснянської школи Василь Нагорняк відзначений державною нагородою.
Всечесний Отче, шановний Федір Васильович, шановний Василь Ярославович, шановні учні, педагоги, батьки, запрошені гості. Дозвольте вас всіх привітати з таким світлим, гарним, сонячним днем, днем знань і святом, яке кожного року ми зустрічаємо з радістю, з усмішкою. Як сказав Федір Васильович, знання – це є неоціненний скарб, яким людина потім в своєму житті може скористатися. І тому сьогодні, переступаючи цей храм науки, храм знань, я бажаю всім діткам, всім учням, які учаться в цій школі, якомога більше цих знань, цього скарбу набратися. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, сімейного, родинного затишку, всіх людських гараздів. Також, користуючись нагодою, маю приємну, приємну нагоду. Від імені Президента України Петра Олексійовича Порошенка нагороджено відзнакою Президента України ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України Нагорняка Василя Миколайовича. Прошу дуже, Василь Миколайович. Від свого імені, від імені Президента, від голови Державної, обласної державної адміністрації Олега Романовича вітаю вас, здоров'я, наснаги в подальшому. Закладайте в ці дитячі голівки знання якомога більше. Здоров'я вам, многих літ. Слава Україні!
Краснянський сільський голова Василь Завальнюк у своєму слові зазначив, приміщення школи до навчального року готове, тож вперед в країну знань.
Я дуже щиро дякую всім технічним працівникам цієї школи, які одну з найкращих шкіл, я об'їхав почти майже половину нашого району, до, до такої степені, як у нас зроблений порядок, нема ніде. Я дуже вам щиро дякую, дякую вчителям, бажаю їм гарного настрою до, до цієї тяжкої роботи, бо сам знаю, що це за робота. І дуже, дуже бажаю, щоб оце хвилина мовчання була остання на цій, на цій лінійці, і щоб ця кача поплила від нас без візи.
В свою чергу Івано-Франківськ передав Краснянській школі комплект шкільних меблів.
Користуючись нагодою, хотів би також привітати вас з цим чудовим осіннім святом, святом першого дзвоника, святом знань, і побажати, щоб учні цієї школи в цьому році і в подальшому здобули якнайбільше знань для того, щоб успішно складали зовнішнє незалежне оцінювання, для того, щоб успішно вступити у найпрестижніші вузи України. Також, користуючись нагодою, маю приємну новину. Хочу сказати, що на слідуючий тиждень від голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука за моїм сприянням Красненській школі буде передано комплект шкільних меблів.
І прозвучав перший дзвінок на перший урок у нову демократичну українську школу, яка цього року стане абсолютно іншою по змісту і формі навчання – європейською школою.